В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року у Рокитнянській територіальній громаді в останню путь провели загиблого героя, гранатометника механізованого відділення механізованого батальйону Олександра Анатолійовича Слободяника. сорокарічний Олександр народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в родині Галини Петрівни та Анатолія Васильовича Слободяників. Батько рано пішов з життя. Вихованням Олександра займалася мама, у минулому вчителька Рокитнянської школи номер один. Зі слів рідних, з дитинства хлопець захоплювався мистецтвом, гарно малював, освоїв декоративно-прикладне мистецтво. Після школи вступив до Рокитнянського професійно-технічного училища за спеціальністю столяр-верстатник. Згодом навчався у Таращанському технікумі. У дві тисячі восьмому році Олександр Слободяник розпочав навчання з художньої ковки у Київській державній академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Там він познайомився з майбутньою дружиною. У молодого подружжя народилося двоє дітей. Родина займалася спільною справою. Дружина створювала проєкти, а Олександр втілював їх у життя. Працював з металом і деревом. Був дуже хорошою людиною, гарним сином, люблячим чоловіком, чудовим батьком. Мав золоті руки і добре серце. Олександра поважали друзі і колеги. З літа дві тисячі двадцять третього року Олександр Слободяник став на захист України у складі сто десятої бригади військової частини А сорок нуль сім. Був відданий військовій присязі на вірність українському народу. Виявивши стійкість і мужність під час виконання службових обов'язків у бою за вітчизну, її свободу і незалежність, десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Олександр Анатолійович Слободяник героїчно загинув внаслідок штурмових дій ворога біля населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять герою! Глибокі співчуття родині. шістнадцятого жовтня під головуванням керівника Офісу Президента Андрія Єрмака відбулося розширене засідання Президії Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Крім представників центральних і місцевих органів влади, територіальних громад та дипломатичного корпусу, Участь у засіданні взяла спецпредставниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Чергове засідання президії було присвячено питанням Київської області. Особливу увагу приділено відбудові громад та відновлення регіону в цілому. У режимі онлайн до роботи президії Конгресу долучилися голови всіх громад Білоцерківського району, очолювані начальником Білоцерківської районної військової адміністрації Іриною Старенькою. Подробиці читайте на сайті Конгресу. Завдяки тісній співпраці між Рокитнянською селищною радою та головою Київської військової державної адміністрації Русланом Кравченком, його заступником Жанною Осипенко, директором Департаменту освіти і науки Київської обласної військової адміністрації Ярославою Тростянською та Фондом міжнародної солідарності двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року шкільний автопарк Рокитнянської територіальної громади поповнився сучасним шкільним автобусом. В урочистій презентації з цього приводу взяли участь Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, заступник селищного голови Микола Соколовський, секретар селищної ради Юрій Шимченко та начальник відділу освіти Людмила Соболівська. Комфортний, з сучасним обладнанням шкільний автобус «Мерседес-Бенц» від Фонду міжнародної солідарності слугуватиме організації безпечного, регулярного і безоплатного підвезення дітей до Шарківської гімназії, що сприятиме їх повноцінному навчанню. Розглянули важливі питання життєдіяльності громади та внесли зміни до діючих програм. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відбулося засідання сорок шостої сесії Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. На початку засідання присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих в Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Депутати розглянули сто одне питання порядку денного. сімнадцять з цих питань стосувалися управління комунальною власністю, про передачу в оренду нерухомого майна, що належить до комунальної власності громади, внесення змін до окремих рішень селищної ради, до переліку першого типу об'єктів оренди комунальної власності громади, які підлягають передачі в оренду на аукціоні, та затвердили його в новій редакції. Про безоплатне користування позичку майна комунальної власності. На праві господарського відання за комунальним підприємством «Рокитна тепломережа» закріплено три дизельні генератори загальною вартістю вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятдесят гривень та шість модулів нагріву вартістю один мільйон сто сімдесят вісім тисяч гривень. На умовах тимчасового безоплатного користування відділу освіти передано два генератори для користування Шарківській гімназії та Ромашківському ліцею. Їх вартість сім тисяч триста дев'яносто вісім гривень.
Депутати затвердили програму капітального та поточного ремонтів, будівництва, реконструкції та модернізації котелень закладів освіти Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Зміни до програми розвитку системи освіти, програми фінансової підтримки вісімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини першого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області, програми профілактики та протидії злочинності у Рокитнянській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки, програми фінансової підтримки комунального підприємства «Рокитне тепломережа». Дискусію у сесійній залі викликало обговорення питання про внесення змін до програми підтримки та розвитку культури на території Рокитнянської селищної ради на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки з метою стабільного функціонування діючої мережі та її збереження.
Е, Минулих сесій ми просили вас гроші на проектно-кошторисну документацію. Зараз вони вже у нас готові. Тепер ми просимо внести зміни в програму підтримку розвитку культури на території Рокитнянської селищної ради. Е, В частині саме вже е, додаємо в цю програму капітальний ремонт будівлі будинку культури села Насташка, бетонна відмостка, цоколь будівлі та водостічна система вартістю вісімсот шістдесят сім і чотири тисячі, вісімсот шістдесят сім тисяч. Капітальний ремонт проведення робіт з підготовки до опалювального сезону системи теплопостачання селищного будинку культури вартістю шістсот тридцять три тисячі триста гривень. Поточний ремонт рубероїдної покрівлі будинку культури села Насташка вартістю один мільйон вісімсот дванадцять тисяч шістсот гривень та капітальний ремонт покрівлі комунального закладу Рокитнянської селищної ради Центральний будинок культури вартістю вісімсот вісімдесят дві тисячі гривень.
В обговоренні взяли участь депутати Богдан Свинарчук, Сергій Діренко, Петро Комаха.
Нам там навесні двадцять першого чи двадцять другого року кіно показували про будинки культури, які вони занедбані, там, порушені будівлі, да, і там люди працюють, там у вас чиститься, їм зарплати якісь платяться.
От ми і робимо так, щоб щось виправити.
Що за цей період ви зробили з тими будинками культури занедбаними?
Ви враховуєте, звісно, при вашому запитанні військовий час, військовий стан і те, що е, на початку війни взагалі фінансування бюджетним кодексом було, е, тобто фінансування цих видатків було заборонено. Цього року ми е, зробили е, дві пожежні сигналізації. Спасибо вам, ви нам виділили кошти. Того року ми не могли їх просто зробити. Якби ми то, ну, в нас рік взагалі випав той, давайте так говорити відверто, тому що ми не могли нічого робити. І те, що залишилося з того року, потихеньку робили цей. Якщо ви зараз нам виділите кошти, ми будемо просити сьогодні, ми зробимо у селищному будинку культури Підвальне приміщення. По Ромашках ми зробили пожежну сигналізацію. Якщо ми говоримо зараз ось по Насташки, у мене є цифри, я вам називаю. Цоколь, наприклад, коли ми говоримо, ми поїхали, там тече криша, тече зверху і навіть на першому поверсі мокро. Ми весною ще поїхали, обдивилися, хотіли своїми силами, нема, ну це неможливо. І от, наприклад, бетонна відмостка вісімсот шістдесят сім тисяч. Це ми відведемо воду лише від фундаменту, і якщо ми зробимо за мільйон вісімсот дванадцять тисяч покрівлю, це просто ми відведемо воду. Все, це не буде покращення умов.
Проте це не завадило депутатам одноголосно прийняти позитивне рішення з цього питання. Внесено зміни до рішення Рокитнянської селищної ради щодо створення Рокитнянського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг та затвердження положення про центр. Також депутати затвердили фінансовий план комунального некомерційного підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитнянська багатопрофільна лікарня» на дві тисячі двадцять четвертий рік та схвалили зміни до програми матеріального забезпечення та технічного розвитку цього ж підприємства на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Комунальне некомерційне підприємство обслуговує е, населення району О Т Г двадцять п'ять тисяч двісті сімдесят один чоловік, е, плюс п'ять тисяч чотириста сімдесят три внутрішньо переміщених осіб. Виробнича потужність підприємства складає чотириста п'ятдесят п'ять відвідувань в зміну. Згідно договору з Ен Ес Зе У, орієнтовна сума оплати за надання медичних послуг становить сорок дві сто дев'яносто одна і одна десята тисячі гривень. К Н П Рокитнянська багатопрофільна лікарня Рокитнянської селищної ради Білоцерківського району Київської області на дві тисячі двадцять четвертий рік планує отримати бюджетних асигнувань в сумі сорок дев'ять сто сорок три і дев'ять десятих тисячі гривень, в тому числі сорок дві сто дев'яносто одна і одна тисяча гривень від Національної служби здоров'я України, п'ять двісті сорок дев'ять і шість десятих тисячі гривень – це кошти місцевого бюджету загального фонду, стаття вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу України. Адміністрація просить внести зміни до переліку заходів і завдань програми матеріального забезпечення та технічного розвитку Рокитнянської багатопрофільної лікарні. У частині утримання в належному стані будівель та споруд К Н П Рокитнянська багатопрофільна лікарня. Це питання капітальний ремонт покрівлі стаціонарного корпусу, внести зміни та проведення експертизи. Розробка проєктно-кошторисної документації та експертної оцінки на проведення робіт з поточного ремонту приміщення для відділення гемодіалізу площею сто шість квадратних метрів, яке розташоване на першому поверсі поліклінічного відділення, сто тридцять шість тисяч гривень.
Капітальний ремонт приміщення для відділення гемодіалізу площею сто шість е, квадратних метрів е, в сумі чотири п'ятсот тисяч гривень. Поточний ремонт приточно-витяжної вентиляції, флюорографічного та рентген-кабінетів поліклінічного відділення е, мільйон сто шістдесят тисяч гривень. Поточний ремонт покрівлі будівлі стаціонарного корпусу сорок тисяч гривень.
Під час сесійного засідання депутати прийняли рішення про розробку детальних планів на територіях по вулиці Вокзальна, двісті десять А та сто дев'ять С та затвердили детальний план реконструкції існуючого житлового будинку з господарськими будівлями під житловий будинок з добудовою та вбудованим магазином змішаної торгівлі по вулиці Вокзальна, дванадцять, селища Рокитне. Йшлося і про передачу матеріальних цінностей вартістю вісімсот двадцять тисяч дев'ятсот три гривні добровольчому формуванню Рокитнянської територіальної громади номер один та передачу в тимчасове безоплатне користування комунального нерухомого майна, що належить громаді. Значну увагу було приділено іншим питанням порядку денного, бюджетним питанням та питанням врегулювання земельних відносин. Кожне з них попередньо було обговорене на засіданнях постійних депутатських комісій. На завершення своєї роботи депутати внесли зміни до кількісного і персонального складу виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання. Його чисельність зросла до двадцяти двох осіб. До персонального складу введено старост одинадцяти старостинських округів.
Е, У грудні дві тисячі двадцятого року, коли створювався виконавчий комітет, на е, той момент у діючій статті е, закону про місцеве самоврядування щодо виконкому була норма про те, що е, старости за посадою входять у склад е, виконкому. Це було обов'язково, так як за посадою входять е, заступники, секретарі, голова. Е, В подальшому, в липні двадцять першого року, коли е, була, е, набула чинності нова редакція статті закону щодо складу виконкому, вона була пов'язана із, ем, інститутом старости, тобто, ем, громадські обговорення при, е, затвердженні на посаду старости. Е, норму щодо обов'язковості в складі виконкому старости прибрали. Тобто на, е, сьогоднішній день, е, в редакції, яка, е, діє, е, звучить про те, що, е, старости можуть входити в склад виконкому. Оскільки пропозицію до членства в виконкомі вносить, е, селищний голова, тому наразі пропонується доповнити наш, е, склад виконкому. Е, на сьогоднішній день він одинадцять чоловік становить. Е, тому пропонується збільшити чисельність виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання до двадцяти двох осіб за рахунок включення у склад виконкому наших одинадцяти старост.
Тому ставлю на голосування проект рішення.
Про внесення змін до кількісного та персонального складу виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, а саме додати у склад, ввести, верніше, до персонального складу виконавчого комітету Щербань Оксану Валентинівну, старосту Старостинського округу номер один, Лазоренка Миколу Васильовича, старосту Старостинського округу номер два, Голєву Любов Володимирівну, старосту Старостинського округу номер три, Лавренка Василя Михайловича, старосту Старостинського округу номер чотири, Пилипця Леоніда Миколайовича, старосту Старостинського округу номер п'ять, Ковіньку Ольгу Миколаївну, старосту Старостинського округу номер шість, Ведмідя Олександра Васильовича, старосту Старостинського округу номер сім, Березовську Світлану Михайлівну, старосту Старостинського округу номер вісім, Дем'яненка Петра Степановича, старосту Старостинського округу номер дев'ять, Савчук Наталію Петрівну, старосту Старостинського округу номер десять і Нехая Сергія Володимировича, старосту Старостинського округу номер одинадцять. Ну і зрозуміло, у нас лишається ще одинадцять членів виконкому, які були, працювали і працюють у нас в громаді.
Забігаючи наперед, скажемо, що того ж дня відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради у новому кількісному складі. Перед його початком Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов вручив старостам посвідчення. Залишається сподіватися, що старости забезпечуватимуть комунікацію між владою і громадою сіл, гідно представляючи інтереси мешканців старостинських округів. З усіх питань порядку денного пленарного засідання сорок шостої сесії Рокитнянської селищної ради депутати схвалили відповідні рішення. У засіданні взяли участь депутати, начальники структурних підрозділів Рокитнянської селищної ради, старости старостинських округів та інші запрошені. сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року на сорок четвертій сесії Рокитнянської селищної ради завершився процес забезпечення належного представництва в органі місцевого самоврядування старостами від сільських громад. В останніх двох з одинадцяти старостинських округах номер п'ять та номер дев'ять за поданням Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова на посаду старост затверджено кандидатури, відповідно, Леоніда Пилипця та Петра Дем'яненка. Як працюється старості в нових умовах, які проблеми непокоять місцевих мешканців, наскільки успішно налагоджено зв'язок між сільськими громадами і владою, чи виправдовуються сподівання громад? Від сьогодні телерадіокомпанія «Рокита» започатковує серію матеріалів з місцевих старостатів, у яких намагатиметься отримати відповіді на ці та інші питання. Відразу після закінчення інформаційної програми «Підсумки тижня» ви зможете подивитися інтерв'ю зі старостою старостинського округу номер п'ять, до якого входять села Острів і Троїцьке, Леонідом Пилипцем.
Кому потрібно звертатися для оформлення субсидії до Пенсійного фонду України? Громадянам, які вже є отримувачами житлової субсидії або яким у літній період було призначено нульову субсидію, додатково звертатися за виплатою не потрібно. А от якщо у вас відбулись суттєві зміни в майновому стані або складі родини, або ви перемістилися у межах України і стали внутрішньо переміщеними особами, необхідно подати до Пенсійного фонду новий пакет документів, заяву про призначення та надання житлової субсидії і декларацію про доходи і витрати осіб, які звернулися за призначенням допомоги. Іноді можуть знадобитись копії документів, що засвідчують особливі обставини. Наприклад, довідка внутрішньо переміщеної особи, договір оренди житлового приміщення, акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства та інше. Тим громадянам, які ніколи не отримували субсидію і звертаються за її призначенням вперше, також необхідно буде звернутися до Пенсійного фонду України. Осінні канікули на Рокитнянщині. За інформацією відділу освіти селищної ради, у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому навчальному році вони відбудуться з тридцятого жовтня по п'яте листопада в усіх без винятку освітніх закладах громади. Разом з тим, для подолання освітніх втрат і освітніх розривів під час осінніх канікул передбачається проведення індивідуально-групових занять для учнів усіх класів. Як кажуть, війна війною, а земельні питання важливі і в період воєнного стану. вісімнадцятого жовтня набрала чинності урядова постанова від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року номер десять сімдесят вісім. Деякі питання реалізації пілотного проєкту щодо проведення масової оцінки земель. Документ розробило Міністерство аграрної політики та продовольства України. За повідомленням Мінагрополітики, пілотний проєкт передбачає створення геоінформаційної системи масової оцінки земель з програмним забезпеченням Державного земельного кадастру та автоматизованої системи розрахунку й оновлення показників масової оцінки земель, розробку пропозицій щодо використання результатів масової оцінки земель з метою оподаткування платою за землю та інше. Тривалість реалізації проєкту одинадцять місяців. А тепер до новин спорту. чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня у селищі Рокитне та в селі Савинці відбулися ігри зональних змагань Рокитнянської селищної територіальної громади з футболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять третього на Кубок пам'яті Василя Івановича Литвина. У результаті змагань перші місця у групах вибороли команди «Україна», село Телешівка та «Динамо» ес ем те Рокитне, які у фіналі будуть змагатися за перше і друге місця.
Команди Синявське та Інтеграл С М Т Рокитне у грі між собою визначать третього призера змагань. На цьому випуск нашої програми завершено. До нових зустрічей в ефірі.